Районний етап щорічного всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2014» відбувся на базі Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Тестування, творчі завдання, проведення відкритих уроків, майстер-класи – це далеко не весь перелік тих завдань, які виконували учасники конкурсу. До складу журі увійшли як вчителі з різних шкіл району, так і представники відділу освіти. Як зазначила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Ірина Зюзько, цей рік особливий і цього року в конкурсі були нововведення.
Кількість учасників найбільша за усі останні. Мені дуже приємно, що в цьому році кількість учасників найбільша за усі останні роки. В цьому році додана ще одна номінація – це директор школи. І 6 директорів, найкращих директорів наших шкіл брали участь у цьому конкурсі.
Серед номінацій і чотири традиційні – це вчитель трудового навчання, світової літератури, географії та вчитель початкових класів. По закінченню конкурсу серед 19 учасників були визначені переможці по кожній номінації. Всіх учасників нагородили почесними грамотами відділу освіти та квітами. Участь у таких конкурсах потребує великої підготовки. На цьому наголосила переможниця конкурсу в номінації «Директор школи» Тамара Плотнікова, директор загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Треба дуже ретельно, старанно готуватись, дуже великий об'єм роботи виконати. Звичайно, що було дуже багато хвилювань, дуже багато сумнівів, а від конкурсу, безумовно, дуже багато вражень. Найважливіше і найприємніше, мабуть, з них – це та доброзичлива обстановка, яка панувала на цьому конкурсі.
Також Тамара Петрівна зазначила, що в таких конкурсах освітянам обов'язково треба брати участь.
Вчителі, директори мають певні сумніви щодо того, брати участь чи не брати. Я думаю, що сумніватися не варто, тому що дуже багато досвіду позитивного набуваєш, дуже багато перегортаєш корисної літератури, яка потім тобі знадобиться, дуже багато позитивних вражень і емоцій, тому, звичайно, що я бажаю всім вчителям брати участь у таких конкурсах.
На всіх переможців районного етапу конкурсу очікує другий обласний етап. Тож вітаємо всіх переможців та бажаємо успіхів на обласних змаганнях.